Добрий день! Сьогодні 19 липня 2023 року. Я Ковч Юрій. Хочу показати, як я пересідаю в інвалідний візок. Після того, як я пороблю вправи, розминку, і в мене нормальний стан, не крутиться голова, я просю маму, мама мені підвозить візок, і я починаю в нього пересідати. Я
Проти України. Ми рішуче засуджуємо російські акти агресії з 2014 року та неспровоковано та невиправдану війну, розпочату в 2022 році.
поправляю все, опускаю ноги
Понад 8 років група належить одним тим самим громадянам ЄС, які володіють та користуються всіма юридичними та бенефіціарними правами.
Важливо нагадати, що тимчасовий арешт за рішенням суду не є конфіскацією цих активів на користь держави.
та починаю пересідати.
Серці кримінальних проваджень, де фігурують обленерго та готелі, передбачають конфіскації у випадку доведення провини.
Поправляю ноги.
Однак скільки часу триватиме процес, невідомо.
Як поправив ноги, сів, поправляю тепер далі все.
Тому розібрати ці активи на користь держави планують за так званою цивільною процедурою через позов Міністерства юстиції до ВАКС. Але поки що Мін'юст іти в суд не готовий.
Зараз відбувається робота підтвердження пов'язаності, саме пов'язаності, бо БП не є юридичним власником жодного активу в Україні з цими активами.
Отак я пересідаю у візок. Дякую за те, що подивились. Слава Україні!